Всім привіт! Це Кордон Медіа, проєкт «Стіни» про зруйновані навчальні заклади на території Сумської області. Сьогодні покажемо Свеський аграрний ліцей. Його зруйнувала Росія 2 травня 2023 року. Близько 10-ї години вечора сюди влучила російська КАБ-500 і буквально знищила це приміщення. Цей корпус особливий тим, що це найстаріша будівля всього селища і найстаріша будівля всіх закладів профтех на Сумщині. Його побудували ще в 1896 році і 100 років тому, в 1923 році, він почав функціонувати саме як аграрний ліцей. Історія виникнення цього закладу невід'ємно пов'язана з історією самої Свеси. Тому що коли тут з'явився насосний завод, туди потрібна була робоча сила. І для виробництва цих потужностей і відкрили аграрний ліцей. Він був основним закладом, який готував кваліфікованих робітників. Отож, керована авіабомба влучила в головний корпус, а від вибухової хвилі пошкоджені і сусідні два навчальні корпуси. Сьогодні заклад не припиняє роботи. Тут навчається 101 студент дистанційно на такі професії, як слюсар, водій, тракторист, електрик й інші. Ось такий вигляд мають кімнати зсередини. Частково ліцей зруйнований, а частково можна навіть зайти в приміщення. Інші корпуси, які були пошкоджені від вибухової хвилі, вже рік як відновлюють. Роблять це за кошти ліцею, який він накопичив протягом всієї роботи, а також допомагають волонтери і селищна рада. Але центральна будівля, яка є історичною для всього населення Свеси, відновленню не підлягає, тому що їй більше ніж 100 років.